Привітики, Карпова, це я, а це проект «Шанс, де ти». Правила дуже прості. Ви реєструєтеся на сайті радіостанції, після чого рандомним чином обираємо переможця, телефонуємо, ну і ви запускаєте ось це колесо і перемагаєте, отримуєте якісь гроші, тому що, ясне діло, є шанс, то чому не взять, гроші виграв, задонать, і будемо дізнаватися, куди ви будете витрачати ще й свої гроші. Телефонуємо наступному сьогоднішньому учаснику, і цього разу це буде пан Андрій. Я буду звертатися до нього пан Андрій, тому що зараз він стане трошки багатшим. А було заведено звертатися до важливих людей пан. Цікаво, де застанемо. Так. Можливо, не любить говорити по телефону, не знаю. Але ж реєструвався для чогось. Хм. Можливо, зараз ми чуємо не гудки, а як повз пана Андрія пролітають гроші з таким звуком. Ну, я стараюсь дати шанс пану Андрію, ви бачите. <laughs> Звук грошей – це не гроші, які в машинці перерахування, правда? Звук грошей – це все ж таки ось ці гудки, коли з кожним наступним гудком <laughs> ці гроші все далі і далі, а потім оп, і за перехрестя ховаються. Ну що ж, на жаль, пан Андрій, у вас був цей шанс, і зараз всі Андрії, які зареєструвалися, нехай трошечки похвилюються, і наступного разу будуть точно біля своїх телефонів. Ми телефонуємо далі, і наступний гравець знову має шанс отримати гроші від партнера Слот Сіті, і цього разу це буде пані Віта. Де застанемо пані Віту? Можливо, з паном Андрієм десь? Алло?
Алло.
Пані Віта, добрий день.
Добре.
А, хвилиночку часу хочу у вас вкрасти, запропонувати виграти трошки грошей. Якщо ви не проти, звичайно.
Ні, не проти.
Не проти. А, перше питання. Ви вже достатньо доросла людина, вам є двадцять один рік?
Так.
Все, тоді не кладіть слухавку, лишайтеся зі мною. Це проект «Шанс, де ти». Реєструвалися в грі?
Так.
Так, тепер ви знаєте правила, я думаю. У вас є шанс запустити колесо удачі і від п'ятисот до п'яти тисяч гривень отримати собі в гаманець уже зовсім скоро. Спробуємо?
Пробуємо.
Давайте, пані Віта. Кажіть, стоп, і поїхали, і будемо дивитися, скільки ви виграли. Три, чотири і...
Стоп.
Так. Зупиняється колесо, дивимось. І це буде... Скільки б там зараз не була цифра, я вам скажу, що ви все одно станете багатшою.
<laughs> Це буде добре.
А конкретно на тисячу гривень, пані Віта, я вас вітаю! Гроші скоро будуть у вас.
Ура!
Клас. А де вас застали?
На роботі.
А де ви працюєте?
В державних органах влади.
Чи можете ви зараз в офісі, в державних органах влади сказати: я багатша за вас на тисячу гривень?
Можу.
Давайте.
Я багатша за вас на тисячу гривень.
О, <laughs> сподіваюся, ви не одна в кабінеті. Пані Віта, я вас вітаю.
Ні.
Зовсім скоро виграш буде у вас, а є ідея, куди його витратити?
Дякую. Е, Так, перше вересня незабаром.
Ви думаєте, все туди, да? Можливо, хоча б трошечки задонатимо?
Е,
Чуть-чуть.
е, Не знаю.
Не знаєте? Ну, подумайте над цим, у вас є час. Я сподіваюся, ви грамотно розпорядитеся цими грошима.
Так.
Домовились?
Так.
Гарного дня, Віта.
Дякую.
А всім іншим нагадую, акція триває. Реєструйтеся на сайті радіостанції в проєкті «Шанс де ти», і зовсім скоро у вас буде теж можливість тут обрати для себе якийсь із виграшів, а конкретно той, який вам принесе ваш шанс. Тому що ми з вами добре знаємо, що є шанс, то чому не взять, виграв гроші, задонать. Деталі всі ви побачите під відео у описі. Ви дорослі люди, знаєте, куди натискати і, звичайно, реєструйтеся на сайті радіостанції.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.